Привіт, я Аня. Я дуже люблю спостерігати за нічним небом. Люблю роздивлятися зірки. І мрію полетіти у далеку космічну подорож. Мені зірка відкрила секрет. І на вушку шепнула здаля. Є на світі багато планет, та найкраща планета земля. Ось погляньте, яка вона чудова! Природа планета Земля дуже різноманітна. Тут є моря і океани, ріки та озера, гори та рівнини, ліси та пустелі. Земля є домом для безлічі видів рослин і тварин. Вони пристосовані до різних природних умов суші чи води, жари чи холоду. Людина також є частинкою природи. Людина залежить від природи. Рослини виділяють кисень, яким люди дихають. Водойма є джерелом води, яку людина використовує в побуті. Завдяки рослинам і тваринам людина отримує продукти харчування, а також різноманітні матеріали, з яких виготовляє одяг, будує споруди, створює різні прилади. Людина має величезний вплив на природу. Людська діяльність часто шкодить природі. Вона призводить до забруднення ґрунту, води і повітря. Люди вирубують дерева для виготовлення паперу та меблів. Тому зникають ліси. А ліси є домівкою для багатьох видів рослин та диких тварин. Організація Об'єднаних Націй започаткували Всесвітній День Землі. Це свято відзначають 20 березня. Цю дату обрали не випадково. Саме 20 березня день весняного рівнодення. Це день, коли тривалість дня і ночі однакова. Цей день знаменує пробудження природи від зимового сну. Та початок теплого родючого сезону. Це свято любові до природи та всього живого. День Землі це чудова нагода замислитись над діями, вчинками, які кожен може зробити для збереження нашої планети. Кожна людина і кожна родина зроблять значний внесок у збереження довкілля, якщо будуть ощадливо використовувати. Воду, тепло та електроенергію. Насаджуватимуть дерева, зменшать кількість сміття, яке викидають щодня, необхідно дбати про живі істоти, які потребують нашої допомоги. Слід підгодовувати зимуючих птахів, захищати тварин від жорстокого поводження, охороняти рідкісні види рослин і тварин від винищення. Обов'язково дотримайся правил поведінки у природі. Бережімо майбутнє нашої природи разом і пам'ятаймо, людина і природа взаємозалежні. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.